Мене звати Альона Хімія, я автор підказки і шпаргалки по хімії для учнів 7-11 класів від видавництва «Ранок», і я діючий репетитор хімії з досвідом понад 17 років, пропоную своїм учням авторські експрес-курси. Сьогодні ми поговоримо про періодичну систему хімічних елементів. Це наша база. Ми повинні навчитися читати таблицю Менделєєва і знаходити якомога більше корисної з неї інформації. Ну, почнемо з того, з чого складається періодична таблиця. В нас є періоди та групи. Записуємо. Період – це горизонтальний ряд, що починається лужним металом, а закінчується інертним газом. Звертаємо увагу. Горизонтальний ряд. Періоди поділяють на малі та великі. Малі – це перший, другий, третій. Давай подивимось. Ми бачимо, що в першому, другому і третьому в нас мало елементів. Вони називаються малі. Великі періоди з четвертого по сьомий. Навіть якщо вам здається, що в сьомому періоді один ряд, це не так, бо в нас є актиній, і отут дві зірочки, відповідно, в цій клітинці ще 14 елементів. Отже, малі періоди перший, другий, третій, великі починаючи з четвертого. Що таке група? Група – це вертикальний стовпчик, в якому один під одним розташовані подібні елементи. Це, скажімо так, родини. Кожна група має дві підгрупи. Головна позначається літерою А і побічна літерою Б. Що таке головна підгрупа? Це елементи малих та великих періодів. Вони будуть типові елементи. Побічна підгрупа – елементи лише великих періодів. Це будуть побічні метали. Якщо в нас кольорова таблиця Менделєєва, то побічні – це будуть блакитні та зелені ряди. Головна, відповідно, рожеві і жовті. Деякі групи в нас мають власні назви. Наприклад, перша група, головна підгрупа, називається лужні метали. Це типові метали, одновалентні, вони найсильніші і найактивніші серед усіх металів. До них належать літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Дивимося таблицю Менделєєва. Літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Перша група, головна підгрупа. Тепер сьома група, головна підгрупа, називається галогени. Фтор, хлор, бром, йод. Це навпаки типові неметали. Дивимось. Фтор, хлор, бром, йод. Як прості речовини, ці елементи двоатомні. Фтор 2, хлор 2, бром 2, йод 2. Відповідно, в них змінюються властивості: фтор, хлор – це гази, бром – рідина, йод – тверда речовина. І восьма група, головна підгрупа, називається інертні гази або благородні. Дивимось.
Гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Вони мають октет електронів, будемо в окремому відео вивчати електронну конфігурацію. І ми дізнаємося, що елементи восьмої групи, чому вони пасивні, не проявляють ніякої валентності, не вступають в хімічні реакції за нормальних умов. Тому що вони мають октет електронів, повністю завершений зовнішній енергетичний рівень. Ну, давайте попрактикуємо. Наприклад, кальцій. Шукаємо. Ось він у нас. Кальцій, 20 елемент. Зліва дивимось період, зверху групу. Це буде четвертий період, друга група, головна підгрупа. Знайдемо срібло, аргентум. Дивимось. П'ятий період, перша група, блакитний ряд – це здвинуті елементи, побічна підгрупа. Якщо у нас чорно-біла таблиця Менделєєва, то побічні вони будуть здвинуті. Зверніть увагу, ось кальцій і скандій. Дивіться, внутрі клітинки все написано в інший бік. Я своїх діток так і вчу. Побічні підгрупи – це здвинуті ряди. Ферум, давайте подивимось, 26 елемент. Це буде четвертий період, восьма група Б, типовий метал. Оксиген дивимось, другий період, шоста група А. Давайте навпаки спробуємо. Я буду казати положення і будемо шукати, що це за елемент. Наприклад, третій період, п'ята група. Третій період, п'ята група – це буде фосфор. Нехай це буде п'ятий період, четверта група Б. П'ятий період, четверта група Б, цирконій. Значить, ще раз, таблиця Менделєєва – це наша головна підказка. І в наступних відео я вам буду розказувати, як електронна конфігурація пов'язана з таблицею Менделєєва. Значить, головне, що ми повинні вміти, розуміти, яка тут є інформація, і навчитися її читати. Давайте подивимося, що в нас є в кожній клітинці. Наприклад, сьома клітинка, нітроген, ось вона виписана. N – це символ елемента, знизу підписана назва. В деяких таблицях Менделєєва, варіантах ще підписують назву простої речовини, тобто буде написано ще азот. Далі, в даній таблиці підписана електронна конфігурація і кількість електронів на енергетичних рівнях атома 2, 5. Відносна атомна маса, нагадую, що ми використовуємо значення заокруглене до цілого в розрахунках, тобто це буде 14, і 7 – це порядковий номер елемента. В наступних відео розкажу, за що відповідає порядковий номер елемента. Якщо у вас залишились ще питання по таблиці Менделєєва, значить, складається з періодів і груп, ми можемо відповідно проговорювати положення кожного елемента, описувати. Будь ласка, пишіть мені в коментарях. І чекаю вас, підписуйтесь на мій YouTube канал Альона Хімія. До нових зустрічей, дякую за увагу!